Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про 5 років президентства Зеленського. Рівно 5 років тому, 20 травня 2019 року, це був сонячний приємний день, як написали в статті «Зеленський між Черчиллем і Чапліном. 5 років президента темних часів» у цитатах авторства Романа Романюка, Михайла Кригаля і Рустема Халілова. Одного з авторів одразу долучу до нашої розмови, щоб вона звучала більш акцентовано і аргументовано. Роман Романюк долучається до нас. Пане Романюк, мої вітання.
Моє шанування.
Романе, з цікавістю прочитав весь матеріал. В принципі, на твою особисту думку, багато знаєш фотографій, як змінювалася зовнішність Зеленського, як змінювалось оточення Зеленського, багато характеристик, як змінювався він сам. А з усього цього мною переліченого, які зараз визначальні фактори, які формують і погляди Зеленського, і його внутрішню і зовнішню політику, і чи змінився за цей час стиль керування, на твою особисту думку і з твоїх джерел?
Ну, дивись, мені здається, що якісь люди навколо і там якісь нюанси в залежності від ситуації змінюються, але сам по собі президент Зеленський в якихось основоположних речах досі залишається вірним собі. Так? Тобто ця така, я довго не міг це сформулювати і назвав це якоюсь такою, типу, криворізькою щирістю, та? Тобто готовністю не піддаватися на вплив авторитетів, готовністю брати на себе якусь відповідальність в критичний момент, готовність і бажання показати всім, ну, який насправді ти ну, класний і як багато ти можеш зробити. От, і от оця така криворізька щирість, вона, мені здається, залишилась Зеленським і досі. Та? Тобто останній візит від Блінкена був буквально там минулого тижня, держсекретаря Штатів, і те, як його тут зустріли, і показове звільнення віце-прем'єра Кубракова, який був там улюбленцем американського посольства і загалом типу Держдепу, якраз напередодні там візиту Блінкена, вона така теж дуже показова в плані того, що ви не будете мені вказувати, хто у мене в команді буде чим займатися. Та? Тобто ця така криворізька щирість, як я її називаю, та, вона залишилась ну, одною з основ особистості Зеленського досі. Та? Так само, якщо подивитися на всі ці 5 років, які Зеленський при владі, ще одна річ, яка не змінюється взагалі, це його якась, ну, дуже цікава така характеристика, це створення інституту. Колись при там імператорах французьких дворах, при англійському дворі і в інших імператорських дворах був такий інститут фаворитизму. Та? Тобто, коли ну, він мав і певний такий пікантний підтекст, це слово, але в державній політиці теж був інститут фаворитизму, коли фаворит імператора займає високу державну посаду, відповідно, дуже максимально впливає там на внутрішню зовнішню політику. І там могло бути кілька, але от оцей створення от таких от фаворитів, яким надається максимум повноважень, які вони можуть ну, якби перетравити, і дається максимум завдань, аж поки вони не починають пробуксовувати, і їх, типу, скидають з п'єдесталу і призначають інших. Оця така любов до створення своїх, типу, фаворитів у Зеленського, вона була від початку і залишилась досі. Да? Тобто спочатку всесильний Богдан з там якимись нюансами, да? Потім всесильний Єрмак, та тепер, наприклад, от відставка цього ж Кубракова. Так? Кубраков свого часу теж був фаворитом Зеленського, та? Йому віддали там 2 міністерства, купу повноважень, купу можливостей, грошей і всього іншого, головні там проекти, які були для Зеленського важливі. Та? І от поки він там тянув, тянув, то якби він був фаворит. Тепер його скинули, і Зеленський шукає собі іншого фаворита, та? І зараз, в принципі, йде там придивляння до того, хто може таким фаворитом бути. Це така друга річ, яка ну, з Зеленським постійно там впродовж цих 5 років. Та? А всі інші якісь там люди, речі, імена, вони там потроху міняються, і міняється, в принципі, сам Зеленський. Якщо пам'ятаєте, він прийшов, скажімо так, в політику, у владу на образі такого собі Василя Голобородька, та, народного вчителя, який там на велосипеді їздив на роботу. І навіть у партії «Слуга народу» був брендбук перед парламентськими виборами там, і там був ну, якби символ цієї політичної партії, якраз от президент з булавою на велосипеді.
Людина на велосипеді.
Та, з булавою.
Да.
Та? І оця така, типу, простота і включеність в народну масу, скажімо так, вона, мені здається, зараз ну, максимально змінилася. Та? Тобто є речі, які з Зеленським залишилися і в яких він, типу, стабільний, от ті, про які я казав на початку, є речі, які повністю змінилися. Та? Тобто від повної десакралізації влади, яка була от в моменті оцього Василя Голобородька на велосипеді, до повної сакралізації влади, навпаки, в особі Зеленського. Якщо почитаєте пости, там, не знаю, Андрія Борисовича Єрмака або прем'єра Шмигаля, або будь-кого із команди Зеленського, то там вже вироблений певний якби алгоритм написання цих, певний штандарт, скажімо так, та? Тобто перше речення – тема, Друге речення подяка і похвала Зеленському, третє речення продовження теми. Та? І оце от формули витворені, які от комунікаційні, вони показують про зміну ставлення і оточення, і самого, власне, лідера до цього ж лідера. Та? Тому і дуже багато цікавих всяких речей сталося, от, але є речі, які, от, про які ми говоримо, що вони, може, найцікавіші з того, що відбулося. Зеленський.
А що стосується оточення Зеленського, бо ти якраз згадуєш про те, що зараз шукають і нового фаворита, згадував, як Андрій Єрмак змінив Андрія Богдана. Хто зараз стоїть ось цим поруч зі столом Зеленського і дає поради, і хто до кого він дослухається, бо не обов'язково стояти поруч з столом, бо цікаво, що хто може написати повідомлення з тою чи іншою порадою, або кому пише Зеленський, аби порадитись.
Тут питання, ніхто може написати повідомлення, а хто не боїться написати повідомлення. Бо це важливо, тому що у Зеленського ж є там телефони, ну, по суті, ну, всієї влади. Та? Тобто, коли треба дати наганяй за якийсь там пост в Фейсбуці чи за якусь там провалену роботу чи незроблену комунікацію, та, то Зеленський може набрати там напряму будь-якого міністра або будь-кого там з влади. От, і тому, відповідно, ця комунікація в цьому, ну, від президента до будь-кого, вона йде пряма. Та? Але в зворотньому напрямку небагато хто осмілюється доносити якусь інформацію і говорити сам в обхід того, хто стоїть на вході в кабінет Володимира Олександровича. Та? Це от, і таких людей, які от здатні, готові і не бояться приносити там президенту якусь гірку правду, скажімо так, їх насправді стає трошечки все менше і менше, їх так ніколи багато не було, але поступово це коло звужується, але не від того, що зменшується кількість поганих новин, та просто зменшується кількість людей, які готові їх доносити. Та це така системна робота, <laughs> яку веде там найближче оточення Володимира Олександровича. Не знаю, яка кінцева мета цього процесу, але те, що він очевидний, що він відбувається, це факт.
А мені цікаво тоді, чи
Тому складно сказати, тому що, відповідаючи на питання, хто може, та, тобто, ну, є люди там, прем'єр-міністр, кілька міністрів ще залишаються таких дерзких, скажімо так, кілька, ну, депутати народні звичайні вже фактично, я не знаю, там і президента бачать по телевізору в зверненнях в основному, та, тобто там лідери фракцій так само, тобто у фракції «Слуги народу» там в керівництві Верховної Ради є там кілька людей, які ще мають такий двосторонній канал, скажімо так, комунікації з президентом. А так загалом Ті, хто не мають і думають, слава Богу, що нема, а ті, хто мали, але втратили, ну, бояться, я думаю, зайвий раз турбувати одну з найбільш зайнятих людей в світі.
А ось це цікаво, коли, знаєш, погані новини можна розказати і можна розказати про їхню причину. Їх бояться розказувати президенту, бо бояться якоїсь негативної реакції стосовно там своєї особистої персоналії, чи як?
Ну, це складне запитання. Мені здається, це таке до психотерапевта швидше запитання, ніж до мене. Та я просто констатую факт, що от люди, які там займаються політикою, займають якісь високі посади, кажуть, що от є така проблема, що ніхто не хоче нести погані новини. Та? Тобто набагато приємніше спалити якийсь НПЗ або там ще зробити якусь перемогу і прийти з хорошою новиною. Це для такого типу, в принципі, там і конкуренція за таку можливість є, і слава Богу, насправді. От. А от погані новини ніхто не хоче нести. І тому я просто кажу, а чому вони бояться? Це треба, ну, у них, мені здається, запитати. Але я думаю, що трохи кар'єрні якісь питання, трохи особисті.
Тоді питання щодо команди Зеленського. Які б ти тут тенденції в змінах виокремив за ці 5 років? Бо той самий Кубраков, він був фаворитом і наближеним до Державного департаменту Сполучених Штатів, як згадував також і Українська Правда, і ти в своєму коментарі. А є ж і інші персоналі, які з'являються та зникають в команді. За яким принципом це відбувається?
Ну, мені здається, що поява і зникнення, ну, людей, починаючи з початку 2020 року, у них в цій появи і зникнення є якби якийсь один стержень, і це стержня звати Андрій Борисович Єрмак, так? Він якби головний генератор кандидатів і пошуку якихось людей на державні посади. Очевидно, що Зеленський теж цим займається, там має інших радників, але от ну, якісь там критичні посади за останні там 2 роки, в принципі, так чи інакше в підсумку займали люди, яких пропонував чи яких підтримував Андрій Єрмак. Та? І, в принципі, це всі перестановки, коли одних людей Єрмака міняють інші люди Єрмака, от вони трошечки втомлюють, тому що питання ж не в тому, щоб призначити свою людину, а питання в тому, щоб призначити людину, яка зможе виконати це завдання, яке перед нею стоїть. Тому якби команди старої, яка от в 19-му році прийшла з Зеленським, якщо пам'ятаєте, там була фотографія, коли Зеленський виходить з Верховної Ради і йде в Офіс президента пішки. Та, і там така Dream Team було написано під тим фото.
Да.
І з того фото, по суті, лишився тільки Стефанчук на посаді спікера Верховної Ради, і десь там далеко в третьому ряду видніється голова Андрія Єрмака, але тепер, типу, в сталінський час була така практика, коли людей, які потрапляли під репресії, чистки, типу, ставали якимись там троцкістами чи іншими іноземними агентами, так званими, та їх, типу, ретушували потім на всіх фотографіях, де вони зі Сталіним були, щоб він, типу, не фігурував з ворогами народу на тих фотографіях. То цю фотографію з Dream Team, я думаю, зараз би треба було б заретушувати так, щоб тільки десь там ззаду далеко біг Андрій Борисович і махав рукою, щоб показуючи, як сильно він підтримує Володимира Олександровича.
Тобто, якщо б зараз робили цю фотографію, на ній би був президент Зеленський, голова Верховної Ради Стефанчук і Андрій Єрмак, да? Чи когось би ти додав?
Ну, Андрій Єрмак точно.
Андрій Єрмак точно.
Всі решта не обов'язково.
Добре, в мене тоді питання наступне. Тут згадується, що один з викликів для команди Зеленського, для самого Зеленського був і залишається виклик корупції, який непокоїть тепер і наших міжнародних партнерів. Я згадую, як Зеленський постійно хотів якраз відмежуватися від олігархів, від корупції в своїх публічних виступах. А зараз його команда і він сам, на твою особисту думку, відчуває, що ось цей внутрішній виклик в країні, він також не несе загрозливі для себе явища, а не тільки війна та протистояння з зовнішнім ворогом, ну, зокрема з Росією.
Теж мені складно говорити про відчуття і розуміння Володимира Олександровича, бо вони немає якихось індикаторів, за якими їх можна виміряти чи спрогнозувати. Та? Тобто мені здається, ну, типу, якби я дивився на цю ситуацію очима, будучи на посаді там Володимира Олександровича, то очевидно було б, що, ну, ситуація, скажімо так, не найлегша на антикорупційному фронті, ідуть, насправді не йдуть важкі бої, та? Тобто там це найтихіший фронт з усіх можливих. Та? І це насправді те, що там тихо, це дуже погано, тому що там треба йти в дуже швидкий, дуже болючий контрнаступ. Та? І, власне, це те, про що говорив Блінкен, коли приїхав. Та? Раніше голоси там західних партнерів, вони були чутні, але вони не були критичними, тому що, ну, там скільки що нам МВФ давав якісь там 1,5-2 мільярда доларів, ну, 3 мільярда доларів в рік, 5 мільярдів. Ну, це, типу, зараз ми отримуємо таку допомогу, ну, місячну. Тобто нам на місяць треба такі гроші, які раніше ми отримували за рік, і то ще й з величезними цими величезними затримками, не затримками.
Ну, переговорний процес був достатньо тривалий.
Та. А тепер якби все дуже швидко має відбуватися. І тому партнери, які дають ці гроші, вони зацікавлені в тому, щоб ці гроші витрачалися не на збагачення 5-6 менеджерів, а на реально там підтримку всього українського народу і можливості України воювати далі. Тому, коли приїжджають партнери і кажуть, вам треба боротися з корупцією, то треба не сміятися їм в обличчя і не садити людей, яких вони вважають причетними до корупції, за один переговорний стіл з ними ж. Та? Бо інакше це все, ну, може дуже погано і болюче закінчитися, так мені здається.
Повертаючись до назви статті «Зеленський між Черчиллем і Чапліном», мені хотілося б спитати, до кого все ж таки зараз в цьому моменті історії, на твою особисту думку, більше наближений зараз Зеленський, до Черчилля чи Чапліна? Чи десь все ж таки знаходиться посередині?
Мені здається, що, знаєш, от він стоїть в тій ситуації, коли два графіки йдуть поки що паралельно, та? Тобто, але десь там спереду ці криві розійдуться. І поки що є можливість піти і тим, і тим шляхом, і мені здається, що остаточно вона не втрачена. Та? Тобто, в принципі, можна залишитися в історії українським Черчиллем, і, ну, для цього є всі передумови, скажімо так. А можна просто лишитися маленькою людиною в великій історії, яку, в принципі, теж будуть з приємністю згадувати, але без такого надмірного пієтету і захоплення.
Добре, подивимось, можливо, якщо будемо говорити про шосту річницю президентства Зеленського наступного року, у нас буде більш точні характеристики щодо Черчилля або щодо Чапліна. Я для глядачів «Української правди», та не хотілося б.
Ну, не хотілося б. Так, не хотілося б, не тому, що маю щось проти Володимира Олександровича, але якщо ми будемо святкувати, <laughs> скажімо так, його шосту річницю, то це означатиме тільки те, що війна не закінчилась і вибори досі неможливо провести. Тому бажаю всім і самому Володимиру Олександровичу якнайшвидше позбутися цієї важкої ноші.
Спочатку перемога, а потім вже вибори, якщо так підсумувати твою тезу. Я для глядачів «Української правди» лише зазначу, що статтю «Зеленський між Черчиллем і Чапліном. 5 років президентства темних часів» у цитатах можна прочитати на сайті «Української правди», також у першому закріпленому коментарі під цим відео. Ну і нагадаю, що спілкувалися про неї з одним з авторів цього матеріалу Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», був гостем цієї частини нашого ефіру.